Діоген Синопський відомий тим, що тролив давніх греків, ходячи по місту із запаленою свічкою серед білого дня. Він стверджував, що у такий спосіб шукає людину. Але він також цікавий іншим випадком. Якось Діоген прийшов до річки з кухликом для того, щоб набрати води і напитися. І він побачив, як хтось із хлопчаків без будь-якого кухлика підбіг до води і, зачерпнувши долонями, почав її пити. Тоді Діоген розбив свого кухля, зрозумівши, що це просто зайва матеріальна річ, яка не потрібна для того, щоб пити воду з річки. Дехто із сучасних кініків або подібних їм теж намагається позбуватися зайвих матеріальних речей, так, які не потрібні для того, щоб жити. Але я тут хочу звернути увагу на інше. Діоген і той хлопчак були насправді дуже багатими, оскільки могли пити воду з річки без будь-яких фільтрів. Скажіть, а коли ви востаннє пили воду з річки? Чи бачили, наприклад, як хтось із хлопчаків п'є воду з річки? Ви можете собі дозволити таку розкіш?